Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося додавати і віднімати мішані числа. Ви пам'ятаєте, щоб знайти суму чисел, можна додати окремо цілі частини і окремо дробові, і потім це об'єднати. Але якщо в результаті у нас вийде дробова частина неправильний дріб, тоді ми з цієї дробової частини виділяємо цілу, а далі діяти за правилом додавання натурального числа і мішаного. Якщо ми виконуємо віднімання, то ми так само можемо від, ціли, від цілої частини зменшуваного відняти цілу частину від'ємника і так само поокремо дробові частини. І все це потім об'єднати. А що ж робити, коли у нас буде ситуація, що у зменшуваного дробовій частині не вистачає, щоб відняти дробову частину від'ємника? Ось, наприклад, шість цілих дві десятих відняти чотири цілих дев'ять десятих. шість мінус чотири то ми зробимо, а два мінус дев'ять не виходить. Тоді ми беремо у шість, позичаємо одиницю. Цю одиницю представляємо як десять десятих і додаємо до двох десятих. І тоді шість цілих дві десятих у нас буде п'ять цілих дванадцять десятих. І тепер ми можемо легко застосувати ось це попереднє правило. Ось так ми діємо у випадку, коли у дробової частини зменшуваного не вистачає числа, щоб відняти в дробовій частині, щоб відняти дробову частину від'ємника. Ну що ж, потренуємося. Як завжди, я закликаю вас спочатку поставити відео на паузу і виконати завдання все, що зможете. А що не зможете, подивитися про те, що я скажу вам про них. Зупиняйте відео. Перевіримо. І так, в першому у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записали. п'ять цілих одинадцять тринадцятих відняти дві цілих вісім тринадцятих. Тут все добре, п'ять мінус два – три цілих і одинадцять мінус вісім – три цілих три тринадцятих. Все добре. В другому від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. І ось тут ми стикаємося з цією проблемою. дев'ять мінус вісім можна, а одинадцять мінус тринадцять не виходить. Тоді ми позичаємо у дев'ять одиницю і буде вісім цілих, одиниця п'ятнадцять п'ятнадцятих разом з одинадцять п'ятнадцятих буде двадцять шість п'ятнадцятих. І тепер віднімаємо вісім мінус вісім, двадцять шість мінус тринадцять.
Цілих не буде, буде х дорівнює тринадцять п'ятнадцятих. В третьому невідомий доданок. Невідомий доданок знаходимо відніманням суми від суми відняти відомий доданок. двадцять три цілих три двадцятих відняти дванадцять цілих сім двадцятих. Тож знову у нас історія три мінус сім. Знову ми у цілого, у двадцять три, позичимо один. Той один, який позичили, це буде двадцять двадцятих. І разом з три двадцятих у нас буде двадцять дві цілих двадцять три двадцятих. Тепер віднімаємо ціле від цілого, дробове від дробового. двадцять два мінус дванадцять – десять, двадцять три мінус сім – шістнадцять. десять цілих шістнадцять двадцятих. В четвертому невідомий доданок. Доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. чотирнадцять цілих п'ятнадцять двадцять дев'ятих відняти шість цілих десять двадцять дев'ятих. Ну, то тут все просто, думаю, легко справились. чотирнадцять мінус шість – вісім, п'ятнадцять мінус десять – п'ять, вісім цілих п'ять двадцять дев'ятих. Ну, як справи? Впорались? Ідемо далі. Невеличка задачка, достатньо проста, на дві дії. Зупиніть відео, почитайте, подумайте, поміркуйте і буду рада, коли ви її розв'яжете. Читаймо разом зі мною. Від мотузки завдовжки десять цілих вісім десятих метрів відрізали частину завдовжки дві цілих дев'ять десятих метрів. На скільки метрів відрізана частина менша за ту, що залишилась? Ви здогадалися, що в першій дії ми знайдемо, що залишилось. десять цілих вісім десятих відняти дві цілих дев'ять десятих. Знову у десять позичили одиницю, буде дев'ять цілих вісімнадцять десятих відняти дві цілих дев'ять десятих. дев'ять мінус два – сім, вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять, сім цілих дев'ять десятих метрів тканини залишилось. І тепер те, що залишилось більше, ніж відрізали. Віднімемо, щоб дізнатися, наскільки відрізана частина менше. сім цілих дев'ять десятих відняти дві цілих дев'ять десятих. Все легко віднімається, п'ять метрів. Настільки відрізана частина менша за ту, що залишилась. Задачі ми оформлюємо і обов'язково пишемо пояснення і відповідь. Коли пояснення написали, то відповідь можна коротенько. Як ваші справи? Справились? Легка задача, на мій погляд. І ще трошки потренуємося обчислити. Що тут треба зробити? Ну, спочатку виконайте дію в дужках.
А чи можна зробити все, всі три доданки об'єднати? Та, будь ласка, якщо вам так зручно, зробіть і так. Як зручно, так і виконуйте. А потім звіряємося. Зупиняйте відео. Я спочатку додала е, в дужках одна ціла три сьомих додати дві цілих п'ять сьомих, три цілих вісім сьомих. І ще додати три цілих дві сьомих, це буде шість цілих десять сьомих. А значить, треба виділити цілу частину сім сьомих заберу від десяти сьомих. Тоді цю одиничку сім сьомих до шести, це буде сім цілих, а остача три, три сьомих, ну, буде в дробовій частині. Так само в другому одна ціла три тринадцятих плюс дві цілих чотири тринадцятих буде три цілих сім тринадцятих. І ще додати три цілих шість тринадцятих. три плюс три – шість, сім плюс шість – тринадцять. тринадцять тринадцятих – то одиниця, додали до шести. В третьому виконала в дужках, тож п'ять цілих сім вісімнадцятих плюс, що тут, шість цілих двадцять одна вісімнадцята. Додала ще раз п'ять плюс шість – одинадцять, сім плюс двадцять один – двадцять вісім. одинадцять цілих двадцять вісім вісімнадцятих. вісімнадцять вісімнадцятих від дробової частини витягли, це одиниця, да? Тепер дванадцять цілих і остача десять вісімнадцятих в дробовій частині. Те саме в четвертому п'ять цілих шістнадцять двадцять третіх додати тут шість плюс тринадцять – дев'ятнадцять, шістнадцять плюс чотирнадцять – тридцять, дев'ятнадцять цілих тридцять двадцять третіх. п'ять плюс дев'ятнадцять то буде двадцять чотири, шістнадцять плюс тридцять – сорок шість. Тож двадцять чотири цілих сорок шість двадцять третіх. сорок шість поділити на двадцять три, то буде два, дві цілих, і вони додаються до двадцяти чотирьох, двадцять шість. Маю надію, що ви молодці, і у вас все вийшло. А якщо не вийшло, ну то ще трошки потренуйтесь. Якщо потрібно, передивіться відео, повторіть правила і тренуйтеся самостійно. Чим більше ви будете тренуватися, тим краще у вас буде все виходити. До домашнього завдання вам три номери. Попрацюйте, будьте наполегливі, охайні, пишіть в зошитах красиво, так як ми з вами домовлялися. Будьте здорові, до зустрічі!